Мгм, так. Ну що, пробувати стандартний вкат. Ага, шельма туди летить, я поняв. Так, а сюди їде хтось? Дві арти, тайп. Щось не густо сюди народу їде. Дуже не густо. Тихо. Треба інколи поза кущик виїжджати. Так, тисячок в них теж на центрі. А, come on. Якийсь добограй з вас засвітився? Кажіть чесно, я не ображусь. Так, а мені здається, чи на тисячку чувак з загартуванням катає? Чи в нього хпшок більше? Шельма, допоможеш? Треба оцього тисячка збрити. Поїхали. Так, тут чисто. Бля, шкода, що він не рухався. І чого він не рухався? Дякую. Де та шельма?
Так, них там підтискають. А де він ховається? Так, є таке. Так, да, да, бачу, бачу, треба грі. Ого. Сука. Трішечки не вистачило його добити. І перший трай ОБЗ вже в кишені. Сука, збрили. Або влітати в хіршкефера. І сподіватися, що в нього фугасами пройде гарна альфа. Ху-ху. Я не прогадав. Так, а що наші збивати не думають? Все. Скарки вони зіб'ють і так. По три сімсот накидав. Йохаті. Так, карта моя, не чіпайте. Де ще як, сука, гарно стоїть. Ти думала мене закабанити, та я сам те закабаню. Хоч фугасами чотири триста. Фугасами чотири триста. Та кажуть, бій на гайд. Як робити не треба.
Ну, ну, хто більше накидав? Ханваган тільки. Мені дуже пощастило з Хіршкефером. В нього прям саме смачніше зайшло. тисяча шістсот дев'яносто фугами. Йой-йой-йой. Яка ж імба цей, цей ваш тисак. Так, а що нам скаже Шельма? До речі, що